Дырка внутри. Правильно? Не-не-не, да. Сначала обвяжи, а потом подцепишь.
Згідно з правил переміщення і піднімання довгомірних вантажів, вантаж необхідно кріпити не менше ніж в двох місцях. В нашому випадку це труби. Використовуємо стропи С Т П і С Т К. Заодно застосовуємо страхувальний строп. Подаю сигнал кранівнику на подачу крану до місця виробництва. Показую сигнали.
Устанавливаю канатный строп на.
Встановлюю канатний строп на гак крана і на гаки двовиткового стропа закріплюю текстильні стропи.
Подаю команду кранівнику на контрольний підйом вантажу на сто-двісті міліметрів для перевірки гальм крану і стійкості вантажу.
После.
Впевнившись в стійкості вантажу, подаю сигнал на переміщення. Проводиться переміщення на висоті не менше п'ятсот міліметрів від підлоги чи предметів по ходу переміщення відповідно правил про переміщення вантажів. Страхувальним стропом запобігаємо розкручування вантажу. Впевнившись в тому, що на місці опускання вантажу нема перешкод і інших факторів, які небезпечні, опускаємо вантаж на місце складування. В подальшому від'єднуємо стропи і відправляємо кран із зони вивантаження за допомогою сигналів. Знімаємо страхувальний строп.